Доброго дня! Сьогодні будемо готувати рибку морський окунь. Спочатку треба її перевірити, чи вона почищена, тому що навіть коли вона почищена, є такі ділянки, ось, наприклад, тут, чи ось тут біля хвостика, які ще залишаються з лускою, і треба її вичистити. Та навіть якщо вона у вас почищена, ось сьогодні в мене була одна рибка, яка була не почищена зовсім. Тому перевіряємо, проводимо пальцем і дивимося, чи є вона, чи немає. Потім я ножицями обрізаю все зайве, всі плавники, тому що вони в цього окуня досить гострі. Ось, наприклад, я залишила, бачите, які, і можна ось цим поколотися. Тому я все зайве, все відрізаю, щоб вони були ось у такому стані. Так, це рибка. Потім я вичищаю все зайве зсередини. Зазвичай риба вона чорна всередині. Ну, це ніколи мені не подобається. І в кожній рибі я чищу внутрішню частину повністю. Ну, майже повністю. Тут, де вона кріпилася, трошки залишилося, тому що вона вже так, треба її, ну, досить, ну, так, шкрябати сильно, щоб це вже вичистити. Але все треба вичистити, тому що буває, що при роздільці риби травмується жовчний міхур, і вона може бути трохи гіркувата. Тому потрібно вимити та вичистити зсередині. Потім беру ось таке деко і його застилаю фольгою. Так. Ось так. Трохи додаю олійки. У мене оливкова олія, щоб змастити. Так, тепер буду нарізати сюди цибулинку. Нарізаю цибулинку. Нарізаю її півкільцями. Так, викладаю цибульку до дека, до моєї форми. Зверху трохи лимону.
Роблю декілька надрізів на рибку, щоб залишилася скоринка цілою. Тепер вкладаю кожну всередину трохи зелені. У мене суміш перцю. Сіль. Перегортаємо. І повторюємо. Найбільше, а ці вже поменше я покладу ось так. І ось так. Ось така рибка в мене вийшла. Я її накриваю зверху. Десь у кінці я верхній шар знімаю, щоб вона була більш підсмаженіша, з такою апетитною скоринкою. Ось така в мене вийшла рибка. Вже за 10-15 хвилин до її приготування я зняла верхній шар фольги, щоб вона підрум'янилася і з'явилася така скоринка. Ось так вона виглядає на подушці з луку та лимону. Ось така в мене вийшла рибка. Вона смачна, соковита, з приємною свіжою ноткою від лимону.